Друзі, усім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Opel Zafira 2010 року випуску, 215 тисяч кілометрів пробігу з 1,9 літровим дизельним потужнішим двигуном і автоматичною коробкою перемикач. У нас є ось така гарна гума. Радіус дисків даного автомобіля в нас 16. У автомобілі є ось таке велике багажне відділення. У нас є також, до речі, третій ряд сидінь. Також тут додатково є і підстаканники навіть для третього ряду сидінь. Є ось така гарна шторка. У автомобілі все працює як годинник, дивлячись на рік і пробіг, все супер. Електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь. Сидіння, як ви бачите, в нас тканеві, стеля в нас світлого кольору, ніяких плям, нарікань немає. Так, давайте ж заведемо даного звіра. Автомобіль заводиться і працює абсолютно без ніяких нарікань, як можете побачити, ніяких критичних помилок немає. І як я вам вже і казав, 215 тисяч кілометрів пробігу. У нас також є автоматичне світло, регулювання світла. Також у автомобілі встановлений круїз-контроль, мультимедійне кермо, можете побачити. Автоматична коробка перемикач, як я вам і казав. Також додатково у автомобілі можна вибирати різні налаштування музики, можна вибирати, в принципі, станції, все як завжди. Є спорт-режим, до речі, при даному режимі автомобіль не буде збрасувати оберти і буде ще швидше переключати коробку. Так що все працює, все дуже гарно по даному автомобілю. Давайте подивимося ще задній ряд сидінь даного авто. Тут у нас також тканеві сидіння, все супер, все гарно у нас працює. У нас також є ось такий підлокітник на задньому ряду сидінь з підстаканниками. Тому тут все для вашого комфорту вже є, друзі. А даний автомобіль ви можете переглянути за адресою Гната Хоткевича 22Б в салоні компанії AUTOFOCUS. Купити дане авто можете готівковим розрахунком, безготівковим, в кредит чи навіть в лізинг. Все залежить виключно від ваших бажань та ваших можливостей, друзі. А компанія AUTOFOCUS допоможе вам з цим. Тому приїжджайте, зробимо з вами тест-драйв, будемо разом насолоджуватись даним автомобілем. І всім вдалого дня!